Не намагайтесь бути ефективними. Коли ми тотально поринаємо в особисту ефективність, детально плануємо день, розписуємо завдання, слідкуємо за годинником, працюємо по таймеру і використовуємо інші інструменти, ми насправді вбиваємо ефективність. Намагаючись бути ефективними, ми втрачаємо ефективність. Ось такий парадокс. Тотальна ефективність змушує зосередитись не на процесах, які рухають вас вперед, а на тому, що у вас є якийсь список справ, які треба виконати. Тобто список стає важливішим за самі справи. А що робити замість цього? Щоб не змушувати себе бути ефективними, в першу чергу треба розуміти, хто я такий, хто ти для себе, хто ти в цьому світі і яке діло справді для тебе. Обдурити себе не вийде, треба прийняти своє я. Треба розуміти ази ефективності і мотивації не для того, щоб встигнути все та обдурити природу часу. Треба опанувати прийоми особистої ефективності, щоб допомогти собі бути собою і робити свою справу, і робити її добре. І при цьому навчитись звільняти час для відпочинку, спілкування з друзями, кохання і творчості. Особиста ефективність не про перегони або спринти. Особиста ефективність – це про шлях до себе. А там, де знайдеш себе, знайдеш щастя. Будьте собою, і тоді ефективність помножиться на десять. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.